Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І привіт з дачі передають такі чудові перші весняні квіти, як проліски. Що вони тільки не переносять на початку свого цвітіння. Це був і мороз мінус десять, і сніг, і дощ, і сьогодні навіть якась крупа пролітає, а вони такі стойкі олов'яні солдатики, радують наш погляд, гріють душу, нагадують нам про те, що прийшла весна. Містами ще лежить сніг, а як вони гарно квітнуть. Але їм, як то кажуть, все пофіг. Вони роблять свою справу, гарно квітнуть. Квіточка в напіврозпуску, але я її знімаю сьогодні, тому що я не дачний житель і можу той момент повного розпуску і не застати ранньою весною. А тут на галявині ще багато снігу, але повірте, під снігом також ростуть ці, ці квіти, трошки інші. Це ранні квіти, вони синього кольору, але відео про них буде пізніше. А сьогодні моє око і душу зігрівають такі чудові весняні квіти, як ці білі проліски. До нових зустрічей, до нових відео. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.